Яким би був класний світ, якби всі бажання маркетологів, всі бажання клієнтського досвіду виконувались. Я заходжу в цей зал, я бачу класне яскраве світло. Дивіться, який фантастичний фігурний потолок. Я піднімаюсь на цю сцену, я в захваті від роботи дизайнера, який зробив її саме такої висоти. Фантастичні величезні екрани, які проєктують нові знання. Я дізнаюсь, що Інтертоп винагороджує мене додатковою знижкою. І я особливий клієнт. Я не жартую, я особливий клієнт для Мойо. Нова пошта прислала мені нову посилку в поштомат. Класно, да? Ви розумієте, що, на жаль, історія, яка не може відбутися. Люди не можуть відчувати всі емоції, які б ми хотіли, щоб вони відчували по відношенню до наших продуктів. Дуже хочеться і абсолютно неможливо. Рівно стільки емоцій є в голові людини, скільки є. Ви конкуруєте за ці емоції не тільки з прямими конкурентами, магазин з магазином. Ви конкуруєте з дітьми, ви конкуруєте з безпекою, з близькими, з хобі, з розвагами. Ви розумієте, що ви там не на першому місці. Ну, серйозно.